Вітаю всіх! Ну що ж, не дуже добрий в мене стан, але я зроблю відео, яке вийде, так і вийде. Харків. Ви ж розумієте, скільки гімна тут лізе. Важко. Я хочу зробити ось що. Я спрошу, спитаю, як. Що покаже? Є пряма загроза від наземного наступу для Харкова. Є пряма загроза від наземного наступу Р Ф для Харкова. Є пряма загроза від наземного наступу Р Ф для Харкова. Є пряма загроза на даний момент. Взагалі загроза є. А ви знаєте чому вона є? Вона випадає. А тому що є глибоке Лук'янці. Так, по колу, все по колу, воно так і є. Прикордоння, бої невеликі. Вночі багато маніпуляцій. Справа в тому, що ця загроза є. Дійсно, вона є. Що ми хотіли побачити? Якщо є напрям глибоко Лук'янці, де є прорив оцей. Розумієте як? Тут давайте подивимось по-іншому. Вони завжди є. Ось оте і показує. Давайте по-іншому. Харків. Буде наступ Р Ф в сторону Харкова. Вот. Буде наступ Р Ф в червні місяці в сторону Харкова. Буде наступ Р Ф в червні місяці в сторону Харкова. Так. Відразу скажу, карта помірність – це не інтенсивність. Я би сказала, що це може бути знову-таки напрямок глибоке Лук'янці. Вибачте, це лінія фронту. І ось тут дуже важко зрозуміти ці всі тонкості. Ну. Там, де війна, ну, війна, ось вона. Господи. Як, як це важко мені робити, тому що руйнування, це зрозуміло. Прикордоння, любі мої. Прикордоння і лінія фронту. Відразу скажу, ось там так. Прикордоння, лінія фронту. Щоб нічого не було, воно не буває. Але по помірності це не буде інтенсивність, про яку можна кричати караул. Ні, ні, не буде. Караулу не буде. Давайте так, на цьому ми зупинимось, і я не хочу більше це мусолити, бо Розумієте? Питати про прорив кордону він є в двох місцях: Вовчанський напрямок і Харківський напрямок. Беремо так. Сказати, що його немає, це абсурд. На новий прорив кордону мені не показує. На нові місця прориву мені йде карта дій, бойових дій, всього чого завгодно, але не того прориву. Богодухівський район мені не показало окупацію, може бути сіра зона, бойові дії, це все враховуємо руйнування. Ось, тому давайте дивитись на реальну ситуацію, яка буде складатись. Може бути все, що завгодно.